Для нас принципово не прикриватися просто воєнним станом, тому що є обґрунтовані об'єктивні речі, які потрібні під час воєнного стану, і певні обмеження, які потрібні, але одночасно це не означає, що воєнний стан має дозволяти порушення Конституції чи законів України для виконавчої влади, як це, наприклад, зараз відбувається із рішенням РНБО, яке зараз там переросло в якісь роз'яснення Кабінету міністрів, яке підписав, ну, спочатку рішення РНБО, яке підписав президент України, зараз роз'яснення Кабміну стосовно неможливості виїзду за кордон величезного пласту українських громадян. Це стосується держслужбовців жінок. Ну, і там Кабінет міністрів тепер каже, ну, мовляв, якщо жінки мають неповнолітніх дітей, то вони зможуть виїхати. Ну, перепрошую, а якщо жінка має дорослих дітей, або якщо жінка має, не має дітей, якщо
Ну, там, власне, не тільки про держслужбовців, а й про депутатів місцевих рад, які мають представницький мандат, навіть гроші за це не отримують. Знаєте, ця логіка дивна.
так, і виконують абсолютно інші функції. І я хочу зауважити на диво, що ось це долучення до цього указу і до цього роз'яснення депутатів місцевих рад, воно, ну, з'явилося в якийсь такий таємничий спосіб. Я думаю, що це викличе хвилю обурення і дедалі більшу розхитування якраз стосовно тієї ж реформи децентралізації. І тому ми маємо уникати таких кроків, які, знову ж таки, є неконституційними, незаконними і обмежують свободи людей, ну, за надуманими принципами. Я розумію, що хочеться зупинити ось цих нахаб, які просто вирішили використовувати свої можливості для того, щоб поїхати десь відпочити. Але одночасно ми обмежуємо тих же мерів у створенні можливостей спілкування з їхніми візаві, наприклад, і горизонтальних зв'язків для відновлення їхніх міст чи їхніх громад у майбутньому і отримання допомоги від тих, хто може горизонтально допомогти, а не обов'язково тільки через загальну центральну вертикаль Кабінету міністрів чи Офісу президента.